Як і обіцяли, ми привезли ці рації, благодійний фонд «Твій крок», всі люди, які долучаються до зборів, які роблять репости, донатять по гривні, по дві, по десять, по тисячам гривень, для того, щоб у вас, наших захисників, було все потрібне для того, щоб, не можна, да, казати, напевно, ну, з ворога, запікаєш, якщо що.
Ліквідовувати противника.
Ліквідовувати.
Средства связи, которые действительно сейчас очень востребованы, которые сейчас помогают бороться с противником, с врагом. В отрядах спецпризначення у каждого военнослужащего есть радиостанция. То есть э, в линейных подразделениях это больше скорее на какой-то маленький підрозділ, на відділення там, или командиру відділення. Підрозділ спецпризначення радіостанції у кожного бійця є. Е, У деяких е, військовослужбовців, там, у командирів груп спецпризначення, вони зазвичай можуть з собою носити навіть дві радіостанції, тому що йому потрібно спілкуватись одразу е, в декількох діапазонах на взаємодії зі Збройними силами України. Тому станції завжди потрібні, радіостанції е, завжди в ціні, потужна допомога для нашого центру.